Друзі, вас вітає канал М Г К Україна.
За гроші.
Зараз ми перебуваємо в місті Кам'янець-Подільському, проводимо наше журналістське і громадське розслідування. Зараз приїхали до бювету, де ми бачимо вода питна, активована, не газована. Ви знаєте, мені стало відомо, що цей бювет побудований саме за гроші місцевої територіальної громади, але зараз перебуває в приватних руках. Ну, зараз ми запитаємо пані Лесю, може, вона нам щось розкаже по даному бювету.
В нас взагалі дуже цікава взагалі ситуація з цими бюветами, бо таких бюветів в нас будувався не один в свій час. Якщо я зараз не помиляюсь, це будувала фірма «Служба єдиного замовника». Ну, вона взагалі-то вона мала відношення до того в особі таки того, того самого Валерія Гордійчука, який на сьогоднішній день є директором тепловоденергії. Колотять багато років. І е, ці кілька бюветів, як в нас завжди, з пафосом, грубо кажучи, з музиками, з циганами ви їх відкривали. От все для людей міста. І якимось дивним чином е, ми володіємо на сьогоднішній день такою інформацією, але знов-таки не підтвердженою, бо нам не хочуть відповідати офіційно на питання, е, вже ці бювети в приватній власності. Тобто, яким чином? Таке саме відбувається і з туалетами. Туалети громадські, які, в частності, знаходяться біля ринка, теж побудований за кошти платників податків, за місцевий кошт, але чому знаходиться в оренді у приватній, у приватної особи? Тобто стається так, що те, що невигодно місту, чомусь вигідно якомусь ФОПу. Дивно, це просто розбазарювання. Але що, на що я хочу звернути увагу? Ви знаєте, в деяких містах України, от якщо будуються отакі от бювети, мені відомо, що вода або йде безкоштовно, або там, умовно кажучи, якась незначна сума грошей за то. І такі бювети в багатьох випадках належать місту, належать, власне, людям. В нашій ситуації, ну я не знаю такого бювета в нас в місті, який би належав громаді міста. І е, ціна одна та сама – літр гривня. Тобто приблизно собі уявимо, е, куб води в нас коштує одинадцять гривень, тобто людина, приватний підприємець в даному випадку, отримує куб води за одинадцять гривень, очисна, очисна якась споруда, фільтра, все остальне. На виході ми отримаємо куб води за одинадцять тисяч гривень. Ви розумієте, да? Бо куб води коштує гривня. Але я кажу, справа не в тому. Справа в тому, що ці бювети будувалися за кошти е, міських бюджетів. Тобто ми зараз повторно будемо подавати інформаційні запити, ми будемо звертатися в прокуратуру, бо цьому має бути якесь логічне пояснення, як те, що будується за гроші людей, потім опиняється в якихось приватних руках.
А скажіть, будь ласка, таке питання. Коли їх побудували для, начебто для територіальної громади, ну, зразу ж була, як кажуть, плата встановлена? Чи вони були безкоштовні спочатку?
Ви знаєте, я не пам'ятаю, я не хочу зараз е, говорити, я просто не пам'ятаю, чи була...
Але я думаю, що ви це питання зможете встановити в ході нашого розслідування.
Е, так, ми, е, да, ми звернемо увагу на це. Е, чи, чи, мені здається, все-таки вона була платна, але якщо вона і була платна, ця вода, це були незначні кошти. Вот. Питання навіть, я розумію, що на це втрачаються кошти. Тобто питання не в тому, що вона має бути безкоштовна, але вона має, має бути, якщо це за кошти людей побудовано, тобто є якась собівартість цієї води, нехай би люди платили і користувались, нема питань. Але це ж дуже дохідний бізнес. Знаєте, це як з кавою. Скільки з банки кави можна зробити а, по чайній ложечці, а, скільки кави і, і її продати. В свій час це був хороший бізнес, він зараз продовжується, власне. І ось це, це надприбуток. Це надприбуток. Тому я вважаю, якщо навіть є такі бювети, і які побудовані за кошти міської влади, за кошти фактично людей, вони мають, ними мають користуватися люди, і цей дохід має йти в бюджет. Тоді, власне, нашому меру не прийдеться казати, що у нас бюджет пустий, з скорбним обличчям, і все буде добре, але треба використовувати можливості міста і, власне, кошти бюджету використовувати правильно, а не заради наживи якихось певних осіб або певного кола наближених осіб.
Ну, хочу вам сказати про те, що в Києві всі бюджети, всі бювети, вода там всюди безкоштовна, вони перебувають на обслуговуванні у Київводоканалу, і ви розумієте, що ці бюджети побудовані на наші з вами податки, які ми платимо, в тому числі місцевий бюджет. І місцевий бюджет – це вже бювет, це віддача того, що ми з вами вже заплатили, розумієте? Тому воно все повинно бути до, для містян безкоштовно.
Воно бути, має бути для людей, але, на жаль, наші махінатори, вони ж спеціалісти і фахівці, керівники нашого міста, тобто всі люди, які знаходяться зараз у керма, вони, інакше, інакше кажучи, знаходяться у корита.
Да, ми бачимо.
І від, від цього корита їх треба потихеньку, а можливо і так, знаєте, одним ривком відривати. Так бути не може.
Ми вам дякуємо за змістовний розказ. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.